Привіт, привіт, мої хороші, привіт, мої дорогусики, привіт, мої любимі вершники, привіт, привіт, вам з вами Оксана, Сьомий дракон і Рідка шістсот шістдесят шість. Сьогодні ми зробимо бистренький розклад на те, як Вайлет, що вона отримає на острові Зігнала разом зі своєю компанією. Поэтому попросим карти, попросим карти наші хороші показати, що їх чекає в майбутньому. Як ви знаєте, на острові вони отримують дари, дари, які не можна викидати, тому що це погана, погана прикмета. Тому ми зараз все дізнаємося, все дізнаємося, все, що карти нам скажуть, що це значить на майбутні книги. Да. Отож, карти, карти, Міра, Мірочка, що жде Мірочку, що жде Мірочку, карти покажіть, покажіть, карти покажіть нам, покажіть. Угу. Ось о. Карта вино. Вино, вино це значить, ось це значить, значить, що Мірочки треба би і розслабитися вже, знаєте, що треба, може, щось розслабитися і відсвяткувати. Вино — це дуже хороший знак, це знак, що, ну, якби Мірочки треба трошечки відпустити ситуацію. Але якщо ми копнемо глибше, якщо ми подивимося, так вдивимося в карту, вдивимося, то, можливо, Мірочки натякає, е, е, уже, знаєте, що надалі, Мірочка, треба вже будувати якісь стосунки з коханим, звернути увагу на Дрейка. Да, Мірочка, Мірочка, зверни увагу, він якби не просто так до тебе дихає, ти його не просто так ударила. Якби того, от для Мірочки це вино. Дивимося далі. Так, Марен, Марен, покажіть нам карти, що, що е, отримала Марен і що це значить. От, от, от так витягую, витягую. Так, це дві помаранчеві туніки. Дві помаранчеві туніки, я бачу, це тепло, це енергія, цей колір, це, це дуже хороший колір. Два, це значить, треба, може, вибрати сторону, може, треба буде вибрати сторону або визначити якусь свою ідентичність. Якщо ми копнемо глибше, глибше, да, копнемо, можливо, Марен, Марен, да, їй треба буде обрати між двома сторонами. Ну, ми ж знаємо про венінів, знаєте, і вже про вершників. Можливо, можливо, це щось буде дуже неоднозначно, і треба кудись буде, знаєте, кудись розподілити, можливо, сили. Тобто тут дуже все інтересно. Того ждем, що будуть далі означати ці дві туніки і як вона їх використає. Угу.